Подякуйте хоч раз солдату за мирне небо й сонце золоте. Подяка більшого не варто, нехай біда їх омине. За те, що можете спокійно спати, ходити на роботу в магазин. А знаєте, як холодно солдату, коли у полі залишається один. Подякуйте, що весну ви зустріли, попили кави в зручному кафе. А в нього цілу ніч гриміли і розривало небо голубе. За те, що ви спали в своєму ліжку, і діти обіймають вас, а він кілометри проходить пішки, і додому вже рахує час. Подякуйте хоч раз солдату за мирне небо й сонце золоте. Подяка більшого не варто, нехай біда їх омине. За те, що можете спокійно спати, ходити на роботу в магазин. А знаєте, як холодно солдату, коли у полі залишається один.
Подякуйте солдату і тихо в Бога попросіть. Нехай боронить у скрутну хвилину, тримає міцно, коли сил нема вже жить. Бо він рахує дні й ночі, коли родину обійме, заплющує міцніше очі і подумки туди пливе.
Подякуйте хоч раз солдату за мирне небо й сонце золоте. Подяка більшого не варто, нехай біда їх омине. За те, що можете спокійно спати, ходити на роботу в магазин. А знаєте, як холодно солдату, коли у полі залишається один.
Ніхто не знає, як бува солдату,
Подякуйте хоч раз в житті
душа і серце будуть розквітати.
від теплих і приємних слів.
Його хвилини ніби вічні дні.
Пливуть повільно, потім завмирають, і кожен раз удалині він бачить силует, як дома всі чекають. Схиляюся, солдате, я до ніг, за мужність, силу і відвагу, що ти ночі й дні життя моє оберігає. Подякуйте хоч раз солдату за мирне небо й сонце золоте. Подяка більшого не варто, нехай біда їх омине. За те, що можете спокійно спати, ходити на роботу в магазин. А знаєте, як холодно солдату, коли у полі залишається один. Молитву небо на руках несу за кожного у полі бою. Твоїм життям, солдати, я живу, ти переможеш в цім Двобої розквітне все і на твоїй землі, додому принесуть лелеки миру. Все полетить, корони й королі, ти принесеш нам перемогу щиру. Подякуйте хоч раз солдату за мирне небо й сонце золоте. Подяка більшого не варто, нехай біда їх омине. За те, що можете спокійно спати, ходити на роботу в магазин. А знаєте, як холодно солдату, коли у полі залишається один.